Любі діти, кожного ранку, збираючись до дитячого садка, ми вдягаємось. Хтось вже сам обирає собі одяг, а комусь допомагають батьки. Але я впевнена, що мало хто з вас замислювався, звідки береться одяг. Тож я пропоную вам здійснити мандрівку у світ модного одягу. А чи всі знають, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну погоду, прикрашає нас. Іноді, поглянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. А зараз пограємо в гру, яка називається «У чому я вдягнений?». Ви повинні скласти невеличку описову розповідь про те, що ви зараз одягнені. А тепер уявіть, що ми з вами вже дорослі і самі ходимо за покупками у великі модні магазини. Зайшли ми до магазину, де продають різні головні убори. А що таке головні убори? Так, це те, що ми одягаємо на голову, правильно. А там продаються хустка, шапка, чоботи і кепка. Скажіть, що зайве? Правильно, чоботи. Йдемо далі. Йдемо до магазину з назвою «Верхній одяг» і бачимо куртка, шуба, капелюх, пальто. Що зайве? Правильно, капелюх. Йдемо далі. У магазині «Ніжна білизна» нам запропонували труси, майка, шкарпетки, шарф. Що зайве? Правильно, шарф. Скажіть мені, будь ласка, а на яку частину тіла одягають шарф? Так, на шию. А чи знаєте ви, в якої тварини найдовша шия? Правильно, у жирафа. Ось яка історія трапилась з одним жирафом. Слухайте уважно і виконуйте разом зі мною. На базарі жираф вибирає теплий шарф.
Переміряв чималенько. Всі шарфи коротенькі. Є великі, є маленькі, є широкі, є вузенькі, є блискучі, наче змії, та нема на довгу шию. І нарешті в продавщиці він купив дві гострі спиці. І тепер собі жираф вдома в'яже довгий шарф. Ось така цікава історія сталася з жирафом. Так, а тепер розгляньте, діти, малюнок і скажіть, яка пора року зображена на цьому малюнку? Хто є на цьому малюнку? Де вони знаходяться? У що вони одягнені? Що знаходиться навколо них? Діти, у ляльок є велика шафа, а в шафі безліч одягу. Допоможіть їм прибратись. Складіть одяг відповідно кольору. Ми бачимо, що в нас шафа червоним кольором, отже, ми повинні скласти весь одяг якого кольору? Правильно, червоного. Молодці! Ви гарно справились. Сьогодні ми з вами дали все, що нам відомо про одяг. І наприкінці нашого заняття я хочу запропонувати таку гру, яка називається «Закінчи речення». Я починаю, а ви закінчуєте. Прокинувшись вранці, одяг треба. Якщо на одязі є ґудзики, їх треба. Якщо є пояс або шнурочки, їх треба. Готуючись до сну, одяг потрібно. Щоб одяг нам довше слугував, за ним треба. Який одяг треба носити взимку? А восени? А влітку? Молодці, діти! Сподіваюся, що наша мандрівка у світ одягу вам запам'ятається. Будьте завжди охайними та модними. До побачення!